Так, коли у вашому житті почнуться конкретні зміни? Я вам хочу сказати, що ви на 50% складаєтеся з мами і на 50% складаєтесь із тата. І поки ви не приймете маму і тата у своєму житті, дуже важко взагалі відбуваються зміни в будь-якій сфері. Щоб прийняти своїх батьків, треба спочатку очистити себе від болі, від страждань, від навіть ненависті, які у вас можуть бути до ваших батьків. Але справа в тому, що система зробила все так, вас залякала, що ви ніколи не могли нікому пробачити. Так саме зараз зроблено. Лише гіпнотерапія, вона володіє секретними знаннями, як вам по-справжньому вибачити своїх батьків. Батьки – це перші люди, з якими ви контактуєте. Мама – це перша жінка, а тато – це перший чоловік. І тому, якщо у вас є певні... Мама відповідає за взаємовідносини зі світом, за любов, за стосунки. Тато, він відповідає за цілі, за гроші. І тому, якщо взагалі у вас є проблеми із грошима, то це не вирішені питання з татом. Але дивіться, як все цікаво працює. Зараз вам дам дуже таку цікаву схему в наступному аудіо.